Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Ярош з понеділка може зайняти крісло у Міноборони України. Залужний переконав Зеленського і нардепів. Дана Ярова уже там розносить та робить вітер. Корупціонери в шоці, адже Ярош попереджав, зрадників розстрілювати потрібно. Сюсюкатися з ними тепер ніхто не буде. Голоси є понад 350. Тандем генерала і президента може вже працювати. Єрмак відходить в небуття. Крім того, Ярош звернувся до депутатів. Негідник Максим Бужанський має бути позбавлений депутатського мандата і засуджений за державну зраду. Він один із тих, хто винний у тому, що гинуть українці, що гинуть наші чада. Дуже сподіваюся, що Служба безпеки України нарешті прибере цю тварючку з політичного поля держави. Також заявив, сьогодні Україна потребує якомога більше сучасної зброї, аби швидко завершити бойові дії. Україна може закінчити війну до кінця року, але для цього необхідно якомога більше сучасної техніки. Про це Андрієві Цаплієнку розповів Дмитро Ярош, командувач Української добровольчої армії. Думаю, що у нас є шанс закінчити війну кінця року. Не факт, що він нам на 100% випаде, але при цьому всьому є шанс цей, і ми можемо це зробити, сказав Дмитро Ярош. За словами військового, якщо цього не відбудеться до кінця року, Україні загрожує затяжний конфлікт низької інтенсивності, як було на Донбасі. Я би просто закликав наших союзників нам дати побільше боєкомплектів і побільше техніки сучасної. Ми б зробили всі ті їхні механізовані дивізії, бригади, мотострілкові і так далі. Нам треба просто побільше того всього, бо, на превеликий жаль, ми не були готові так, як мали би бути готові до цього повномасштабного конфлікту, але є так, як є. От зараз треба всім сконцентруватися над тим, як так зробити, щоб новий рік ми святкували вже нормально, сказав Ярош. Для мене українська ідея – це українська самостійна соборна держава, держава української нації на українській землі, в якій всім її громадянам, незалежно від національності, буде забезпечено свободу, справедливість і добробут. В моїй Україні чиновники, обслуговуючий персонал, громадяни, держиморди, хабарники мають сидіти у в'язницях, а не у кріслах. В моїй Україні громадянство – це привілей, а не право. Вороги України, колаборанти, пристосуванці не будуть його мати та впливати на вибір українців. В моїй Україні приватна власність буде священною. В моїй Україні кожен громадянин буде мати право на зброю та її використання для захисту держави, свободи, життя, власності. В моїй Україні поліцейський буде служителем закону, а не обслуговуючим персоналом будь-кого. В моїй Україні причетність до сил оборони буде найвищою відзнакою та привілеєм. В моїй Україні кожен громадянин буде почувати себе господарем своєї долі та своєї землі. За це воюємо. Після перемоги так і буде. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.